Народ, всім привіт! Я, якщо чесно, в такому легкому шоці від того, як стрімко починає розвиватись український Валорант, і це мене дуже радує і дуже надихає. Вже анонсований турнір в Івано-Франківську, який відбудеться 28 серпня у клубі AREANA 27. І я б дуже хотів, щоб там було якомога більше команд. Я розумію, що у нас онлайн на першому турнірі для українського ком'юніті зібралось аж 74 команди. Так, таку кількість точно нереально зібрати на лані, але хотілося б, щоб якомога більше команд не лінилось та поїхало, або гравців організувалось у стаки, у команди і поїхали, взяли участь у цьому турнірі. Бо самий кайф, самий клас кіберспорту – це саме лан кіберспорт. Це коли ви можете поїхати, позмагатись із іншими командами не в стандартних для себе умовах, не на своєму комп'ютері. Це класний досвід для гравців, повірте, це супер досвід. І це весело, це класно, це поїздка, це от якби ви взяли і разом з друзями поїхали в інше місто, кудись, навіть у рамках вашого міста кудись разом з друзями поїхати, це завжди якась історія, завжди якась пригода. І я вам дуже раджу не лінитись, зібратись, знайти команду і поїхати взяти участь у турнірі. Це важливо і для вас, бо якщо ви хочете якось розвиватися у кіберспорті, це точно дасть вам супер важливий досвід. Друге, що це може дати, це певний, знаєте, такий кайф у тому, що початок розвитку кіберспорту в Україні, і ви вже будете на перших ланах. І там потім ви будете, коли зайде мова про такі турніри, ви будете казати друзям, та я був на цьому турнірі, я вже був там, я вже був там. І це класно. По-третє, я саме згадую ті моменти, коли ми їздили на перші турніри. Здається, коли мені було десь 14, може 15, я поїхав на перший турнір із Дніпра. Це був турнір у Каховці. І це був супер прикольний experience. Я пам'ятаю, як ми їхали там, <laughs> наче годин 15 на автобусі якомусь дивному. Але це була подорож, це було цікаво. Ми з друзями багато сміялись завжди. Я, напевно, у житті найбільше фану і найбільше сміху у житті у мене було саме під час таких поїздок. Це завжди класний experience, і я дуже раджу вам приєднатися до цього. Знаходьте друзів, мотивуйте їх, скиньте їм це відео. Я сподіваюся, що воно змотивує більше людей поїхати і зрозуміти, як класно їздити на турніри. Ну і також це допоможе розвитку Валоранту, бо організатори турнірів Вони побачать, що є команди, є люди, яким це цікаво, і це буде також мотивувати їх робити ще турніри, розвивати Valorant, розвивати кіберспорт, створювати щось, що допоможе нам мати круту і міцну, сильну сферу українського Valorant. Якщо є якісь моменти, які вас зупиняють від того, щоб поїхати, напишіть у коментах до цього відео, бо ще є моменти, які ми можемо змінити, адаптувати. Організатор може піде на зустріч у якихось мікромоментах. Також, якщо ви з іншого міста, там, може там з Києва або з інших міст України, де там потрібно якийсь час їхати, може там ночувати, сплануйтесь, напишіть про це, що ви плануєте їхати. Я, може, вам допоможу з тим, щоб знайти житло, може навіть допоможу його трошки оплатити. Мені б дуже хотілося, щоб більше людей, більше команд почало якось їздити, почало брати участь і грати на таких турнірах. Бо я знаю, як це багато дає досвіду для кіберспортсменів. Це завжди супер цінний досвід, який не купиш, і іноді на такому одному турнірі можна отримати більше досвіду, ніж від декількох місяців гри онлайн. То обов'язково напишіть. І давайте їздити, не бійтесь, це буде точно весело, точно класно. Подивіться, як можна з вашого населеного пункту добратись до Івано-Франківська. Може, навіть ви можете приїхати там у суботу, потусувати з друзями, провести якийсь час, погулявши по городу, і переночувати, зіграти турнір і спланувати, як ви ввечері сядете на потяг або там на автобус і поїдете додому. Я гарантую, що це буде класно. Не бійтесь цього досвіду, це буде круто. Дякую за перегляд. Відпишіть обов'язково у коментах щодо цього, ваше ставлення до таких моментів, може, що вас там лякає або ні, які є питання, я допоможу з цим розібратись. Не забувайте про вподобайку, про підпис на цей канал, особливо на мій телеграмчик, бо там я досить активно пишу, апдейчу деякі штуки, даю деякі інсайди, то слідкуйте за Valorant разом і давайте створювати нашу сцену разом, і без вашої участі нічого не буде. Дякую за перегляд. Я був би не я, якби щось не забув сказати. Посилання на турнір обов'язково в описі до відео, там були всі деталі, та також посилання на реєстрацію на турнір. Давайте, реєструйтесь, плануйте участь, це буде класно.